Продовжуємо годину ще, говоримо про сьогоднішній парламентський день. Дуже важливі там постанови, закони були прийняті і зміни до законів. Але я от від себе хочу сказати, що щодо ефективності роботи і щодо пунктуальності Верховної Ради є питання. От багато речей вносяться з голосу, і навіть не зрозуміло, за що в підсумку парламентарі голосують, і потім виникають ну, деякі розбіжності в кінцевих текстах, які потім законів з'являються на офіційному сайті. Давайте послухаємо от е, два виступи. Це Олега Ляшка, лідера Радикальної партії, голови фракції «Самопомочі» Олега Березюка, коли вони вносили поправки до цієї постанови про визнання окупації деяких територій Донбасу. Будь ласка, відео, потім поговоримо.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Борисовичу, ми пропонуємо вилучити із тексту постанови посилання на закон про особливий порядок хазяйнування на цих територіях. І найголовніше – виведення з цієї території незаконних військових формувань, а також російських збройних сил, які є зараз на нашому Донбасі. Давайте не, не ховати правди, там російські війська, про це неодноразово заявляла українська влада, так треба й писати. Про виведення з окупованої території Донбасу незаконних збройних формувань, російських збройних формувань, складання зброї і перекриття кордону. От тоді лише це буде звільнення від окупації.
Прошу, Олег Березюк.
Пане, пане Голово, пане Голово, шановні колеги, я прошу підтримати пропозицію... Олег Валерійович, я прошу підтримати пропозицію Олега Валерійовича Ляшка щодо вкладення російських окупаційних військ, як він там формулював. Будь ласка, це вкласти.
Дякую. Прошу пропозицію, яку щойно оголосив Олег Березюк, уточнення Олега Ляшка, з цією пропозицією за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Ну, двісті вісімдесят шість за проголосували, але от щодо постанов, щодо вилучення посилання на закон з постанови, воно вилучено чи ні? От розумієте, я про що йду?
Не вилучено,
Ну, Березюк
Потім...
ні.
сказав про російські війська, а не про
Не вилучено.
Але Ляшко сказав про вилучення посилання на закон.
вилучення. Ні, він, він сказ... Ні, Березюк сказав, що е, про... записати треба про російські війська, так як сказав Ляшко.
Про Російську Федерацію.
А про...
Пане Леве, я розумію, але чому
Е...
Доповнити формулювання.
остаточний варіант ні, ніхто не оголошує, розумієте? Потім виникають всякі, ну, є такий фільм «Складнощі перекладу», чи як він називається, що потім, коли закон з'являється на сайті, депутати кажуть, а ми за це не голосували, голосували зовсім за інше.
Там. Там, ну, так.
Ну, дивіться, от е, один із недоліків таких, от, який в нас є, я, безумовно, я перший раз в українському парламенті, да? Ну, от, з чим я не згоден, чим я не згоден, так це з нашим регламентом,
Ну, тут всі перший раз.
І голова Верховної Ради теж перший раз в парламенті.
да? Е, да, ну, я не згоден з регламентом, оскільки завдяки цьому регламенту, воно з одного боку це хорошо, що він є, да? Оскільки необхідне дотримання процедур, да? А з іншого боку, е, з цим регламентом ми трошки от запізнюємося з прийняттям рішенням.
Ну, в даному випадку, я думаю, якщо буде кінцевий результат, то може бути і так, і так.
Да? Е, вот. Ну, ведеться стенограма, ведеться стенограма, е, ведеться стенограма, е, ведеться стенограма всіх.
Я, наприклад, так само.
Стенограму ми почули. Як, як, ви, як ви
Безумовно.
А я от не
зрозуміли?
Як доповнення, додаток.
знаю, який буде кінцеве рішення.
Це додаток.
Чи при, прийняли дві позиції Березюка, Ляшка, чи все-таки і ту першу позицію Ляшка?
Це додаток. Більш, більш того, є при таке формулювання в регламенті вказано, в законі про регламент, що при техніко-юридичному допрацюванні закону, да, буде це виписано фахівцями для того, щоб одна літера не протирічила іншій літері. Да?
Ні,
От, і щоб
Ну, Гройсман мав поставити
пане Максиме, пан,
другий пункт не протирічив перший.
дві, дві пропозиції.
Да.
пане Максиме, я до чого? Що тут, можливо, в цьому питанні це не принципово, чи вилучили, чи ні посилання, але багато є питань, де принципове кожне слово, а голосується отак все скопом.
Це, це додаток. Да. Ну, безумовно, я вам хочу сказати, до речі, до речі, сьогодні, колеги, ми не
Ну, в бюджеті принципово.
Було там.
встигли проголосувати дуже важливі закони щодо тих от непорозумінь, які були при прийнятті податкового кодексу. Да?
Ні, там бюджет до кодексу і податкового.
Розумієте? І де, от, були такі непорозуміння, коли з голосу, по-моєму, ваша фракція, да? для, перестор... для перестороги, щоб нічого не забути, взяли і виключили там О С Б Б та, та житлово-будівельні кооперативи із переліку неприбульних організацій. От, от, да,
Добре, пане Максиме, дякую. Давайте от
Ні, ну так, так
от з голосу не...
щодо, що,
само з приводу бюджету.
краще з голосу не робити.
щодо суті закону, ну бюджет давайте іншим разом поговоримо, бо у нас час, часу небагато.
Я, ні, я просто скажу в двох секундах, як, як це відбувається. Тобто, тому що у нас було таке ж саме питання щодо бюджету. Ми ж пішли до апарату Верховної Ради, вони дійсно дивляться цю стенограму, вони не розуміють, про що тут говориться, вони не розуміють, що писати. І вони звертаються до тих депутатів, щоб депутати пояснили, що вони мали на увазі. Але тоді, коли вони вже звертаються, це вже не є в стенограмі. І дійсно там можуть бути недоречності. Це ненормальна ситуація.
Добре, давайте по суті, по суті цих змін. От ми говорили про призначення прокурорів та суддів, так, на цих територіях.
Угу.
А щодо інших територій українських областей, наприклад, там Львівщина, чи Запоріжжя, чи Харків, тобто там будуть призначати прокурорів, там буде народна міліція, в інших регіонах цього не буде, пане Леве?
Ні, ну дивіться, там насправді закон є про особливий порядок, той закон вересневий, про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області.
Я розумію, але після, після запровадження цих норм, якщо вони будуть запроваджені, представники інших регіонів скажуть, вибачте, а чому вони призначають прокурорів і суддів, а нам суддів і
Тобто ми зараз зміни робимо. Ну, ви
Я...
прокурорів призначають Київ?
знаєте, я не думаю, що вони скажуть інші регіони з посиланням на Донбас.
Пане Єгоре, колеги, не, ви ж не забувайте, що ми взяли курс держави на децентралізацію влади, да? І я вам хочу сказати, і це ми йдемо за цими рельсами, да?
Я, я...
Так, але чомусь ми надаємо це особливим районам
І
Слухайте, ви, ви згадали Львівщину, я як представник з Львівщини та зі Львова, я би не хотів, щоб посилатися на такий закон і шукати підстави, що на нас хтось якийсь агресор знайшов, зайшов, тому давайте нам такі ж повноваження.
Донбасу та Луганську.
Краще ми розберемося без, без агресора і без таких спеціальних законів.
Можна я скажу? Дивіться, значить, ну давайте будемо так казати. Я от, наприклад, з Волині, ну ніхто на Волині не буде говорити про те, що ми сьогодні прийняли закон, конкретно, який стосується Донецької, Луганської області. Там іде війна, йдуть вбивства, там на сьогоднішній день іде катастрофа, а інша країна, ну інша частина нашої країни основна, вона живе, в принципі, в часі миру.
який ще не вступає в силу. Да.
Хоча є так само, от сьогодні я звернувся до президента Порошенка. У нас з листопада немає начальника Ес Бе У. От нормально чи ні? Альона казала за проблему з послом в Лондоні. У нас прикордонна область, так, Білорусь і так далі. Є е, чотирнадцята бригада в Володимирі в моєму окрузі. Немає начальника Ес Бе У, грудень, е, Січень, лютий, березень сьогодні. Розумієте? Це також ненормально. Треба приймати швидше. Пане Максиме, попросіть президента, призначте на Волинь начальника Ес Бе У.
Ну, я хочу, друзі, друзі, ну, президент, більш того,
І, і посла в Лондон, будь ласка.
І посла в Лондон.
більш того, я просто вам хочу сказати, що ну, ми ж самі з вами наворотили, да? Є висновок Венеціанської комісії, що закон про люстрацію, от, який сьогодні, ну, здебільшого паралізує от, роботу і таких от можливих призначень, його треба от вдосконалювати. Чому ми з вами спимо?
Ну,
Ну, пане, пане, пане,
Хто, чому ми з вами спимо?
слухайте, давайте не шукайте, ну,
дивіться, закон про люстрацію, він,
Ну, дивіться, сьогодні...
ну це ж відмазка
він не
Е,
чого-небудь, та?
відповідає лише по суддям, лише
е,
Ну.
люстрація суддів не відповідає рішенню Венеціанської комісії.
Ну, більш того, ну, є, дивіться, ми ж прийняли ряд е, законів, які посилені, вони, до речі, справедливі, да, щодо там запобігання, там, протидії корупції, да, перед призначенням на посаду необхідно там пройти там, е, цілу купу там спецперевірок, е, спецперевірок.
Ну, не три місяці.
Так ви проходили її? Ви проходили цю спецперевірку?
Так.
Е, коли ви її проходили?
Єгоре, до вашого питання, одну, одну секунду.
Я проходив...
Останнім часом ви народний депутат, Ігоре.
Ні, я
Друзі, я дам
Ну, як, ви
проходив при
зараз слово.
не, не може бути.
вступі на посаду заступника голови обласної ради у
Друзі, хотів, хотів, хотів,
Ну, ну.
нас перед цим.
друзі, давайте на манівці не спускатися.
Це ж було потім по старому закону. А зараз спробуй.
Про Державну Думу Росії анонсував. Сьогодні вона зібралася вперше після вбивства Бориса Нємцова, і один з депутатів Держдуми Дмитро Гудков, є там ще достойні люди, ще напівдостойні, запропонував вшанувати хвилиною мовчання смерть Бориса Нємцова, який був і першим віце-прем'єром, і губернатором однієї з найбільшої губернії, чи як вони там, області Росії, і був депутатом Державної думи. Втім, Держдума відмовила. Ну а Володимир Жириновський сказав взагалі, що ми через кожного людину, яка померла, будемо тут вставати. Давайте відео подивимося, як це відбувалося, потім повернемося до студії.
Уважаемые коллеги, в связи с тем, что у нас первое заседание после двухнедельного перерыва, я предлагаю объявить минуту молчания в связи с трагедией, которая произошла двадцать седьмого февраля. Как вы знаете, был убит Борис Немцов, политик, общественный деятель, лидер оппозиционной партии, человек, которого многие здесь знают лично, знали лично, человек, который был первым вице-премьером правительства, губернатором крупнейшей области, был членом Совета Федерации, был депутатом Государственной Думы, возглавлял фракцию. Несмотря на то, что не все разделяли его политические взгляды, я считаю, по-человечески было правильно бы почтить память минутой молчания.
Спасибо.
Мы уже принимали один раз решение, что поднимать зал по поводу каких-то событий, чтобы почтить чью-то память, может только Совет Государственной Думы принимает решение, и только в день государственного траура. Когда президент объявит в стране государственный траур по какому-то событию, погибли люди, только тогда можно поднимать высший орган государственной власти. А если вот сейчас Комитет по культуре предложит почтить память писателя Распутина, он ничем не хуже Немцова, может быть, даже лучше. Но у нас каждую неделю кто-то умирает. Чтоб... И будет вся Дума стоять.
Мы уже предлагали не раз, и наши комитеты <clears throat> уже здесь вы отвергли. Отрицательную информацию нужно давать дозированно. Нельзя, чтобы день и ночь все наши СМИ передавали только сообщение «пожар», «убили», «загрызли» и так далее.
Ну так, не, не знаю, як це коментувати. Знаєте, з одного боку смішно, а з іншого боку, слава Богу, що український парламент суттєво відрізняється від російського, і він може вшановувати пам'ять тих людей, яких він хоче вшановувати пам'ять без дозволу українського президента, а тим більше російського президента. Альона Шкрум.
Ну, у нас різна політична культура.
Ні, ну насправді я, я дуже рідко дивлюся такі картинки з російських каналів, а от приємно, що я в іншому парламенті, і у нас все ж таки трошки інша культура, мабуть, парламентаризму. Хоча в порівнянні з Західною Європою низька, але от в порівнянні з Москвою, слухайте, класно у нас.
Друзі, давайте ще, не знаю, що коментувати, у нас мало часу, ще одне відео в нас є, потім висновки щодо перспектив взагалі реалізації цього закону. Вчора в Криму святкували оцю річницю так званого референдуму під гаслом «Крим наш», начебто, як вони кажуть, воз'єднання з Росією. А сьогодні кримська російська весна закінчилася кримською російською зимою. Сьогодні в Криму випав сніг сімнадцятого березня, такого там ніколи не було. Ще відео давайте коротке дивитися, потім підбиваємо підсумки програми.
Зима вернулась в Крым. Все расцвело, цветочки буквально там, нарциссы цвели, алыча зацвела, здесь алыча, ее воробушки уже клевали, кушали цветочки. И тут вот утром проснулся, снег. Только недавно Валентин из Болгарии показывал, как у них в Софии пришла зима, тоже все засыпало снегом. И вот так вот у нас в Крыму теперь тоже настоящая зима. Красиво. Я вот никогда не помню, чтобы в марте месяце вот у нас была зима.
Ну, ось так, російська весна перетворилася на російську зиму. Підбиваємо підсумки. Дуже символічно, я просто ну, не хотів би від себе якусь оцінку давати.
Дуже символічно.
Втім, в Києві сьогодні було плюс десять. Альона Шкрум, будь ласка.
Ну, якщо дуже коротко, ми знову говоримо, знаєте, про один і той самий закон, який був ще з вересня попереднього року. А, насправді, мені здається, що ми весь час робимо один крок вперед і декілька кроків назад. І наступаємо на одні й ті самі граблі. Тобто тут мені, мені все ж таки здається, як молодому політику, що не треба прикриватися оцими гарними словами таких е, дипломатичних якихось переговорів, дипломатичної там необхідності. Треба просто, можливо, зайняти чітку позицію, говорити про те, що Росія – це агресор, що у нас іде війна, що ми не можемо надавати якимось районам особливого порядку самоврядування тільки тому, що про це попросила Ел Ен Ер, Де Ен Ер і нас надавив Путін під час мінських переговорів. Ми ще не розуміємо, що Порошенко це робить не тому, що він хоче надати ці права, а тому, що він поставлений зараз в кут. І, можливо, якраз парламент, він міг би виступати більш таким агресивним у цьому відношенні. Ну і, до речі, він виступає в багатьох питаннях. У нас сьогодні розійшлися дійсно думки з колегами, але дуже в багатьох питаннях ми дуже так серйозно покращили законодавство.
Тобто з президентом грати таку гру злого і доброго поліцейського, правильно я розумію?
І ну, це, це не гра, це дійсно, це не гра, це питання в тому, що президент...
Ну, гру, скажімо.
Президент, для президента це теж нелегкий час, і ми це прекрасно розуміємо. І тут ми всі сподіваємось на мир. Якщо цей закон нам принесе хоча б декілька днів або тижнів миру, то я вважаю, що він прийнятий не дарма.
Дякую. Лев Підліс...
Хоча я не змогла проголосувати.
Дякую, пане Леве, коротко прошу.
Я, до речі, до Криму тільки додам, що ми сьогодні прийняли звернення до ООН і до інших світових організацій щодо порушення прав і свобод громадян Криму. Це тільки така репліка.
І щодо введення миротворців в Україну.
І щодо введення миротворців, так. А щоб на заключення, я вважаю, що сьогодні ми зробили гарний крок е, дипломатичний, але я би хотів дуже, щоб сьогодні був день, поч-, поч-, день початку е, запровадження і інших кроків щодо військ-, військової безпеки, щодо е, реформування і змін в Генштабі, щодо контролю над е, закупівлею озброєння, щодо призначення віце-прем'єра з військових питань. Е, Всі ці, ці речі нами давно, як членами коаліції, визначені, але чомусь не вводяться. І це насторожує. А це є дуже важливе до, для нашого реального успіху.
Дякую, пане Максиме. Дуже коротко прошу, мало часу.
Ну, для мене головний висновок. Перше, сьогодні парламент продемонстрував, що здобуває політичної зрілості. Може прийма-, можемо приймати такі історичні рішення. Це по-перше. По-друге, в умовах гібридної війни простих рішень не буває. На всякий час є відповідні рішення і, іншими словами, будь-яке рішення має відповідати тих умовах, тим умовам, в яких воно приймається. Сьогодні ми ще раз це продемонстрували. І е, третє і останнє, ми сьогодні заклали мощний фундамент для подальшої підтримки світового співтовариства е, Україні.
Дякую, пане Ігоре, прошу коротко дуже.
Незважаючи на певні е, протиріччя, я вважаю, що сьогодні парламент був єдиний, тому що комплексно все-таки коаліція і ряд інших депутатів дивиться однаково на, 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 на ситуацію на Донбасі. І ще раз єдине скажу. Дипломатія дипломатію, тільки українська армія здатна стримувати ворога на Донбасі. Крапка. А і ці всі кроки, вони є допоміжні.
Дякую. Це була «Година ЧЕ» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, ми зустрічаємося з вами о двадцять першій з понеділка до п'ятниці і підбиваємо підсумки дня, що минає. Зустрінемося завтра рівно о дев'ятій вечора. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім і до побачення.